Ні, поліз діставати, дивіться. Хопа, хоп, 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 лапою, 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 лапою. Висить притом. Підтягується. Підтягнувся. Викрутився. Підтягнувся, викрутився. Дістав мишака. Все, вже щось зацікавило на кухні. Клацає. Да? Ні? Якимось чином він трусить цей домик, а там цей пташка та, що пищить оце. Скинув мишака. Зараз буде спускатися. Все, спустився. Зараз кігтіточку відсунуть.